Вітаю, друзі! В цьому відео я познайомлю вас із своїми знайомими, товаришами та, думаю, можна так сказати, що друзями, які від самого початку війни знаходяться на передовій волонтерської допомоги. Люди, з якими я вас зараз познайомлю, так чи інакше вже 8 років допомагають Україні у війні проти окупантів із Рашистської Федерації. Вони, на відміну від багатьох інших, що примазані хоч якось до будь-якої політсили, ні разу ніде не рекламували своїх добрих вчинків та перемог. Бо що? Правильно, люди творять добро, а не працюють заради отримання політичних балів, щоб потім на виборах захопити місця поближче до корита. Ось у цьому я і бачу неймовірну прірву між діяннями різних політиків, які тимчасово відволіклись на війну, і між людьми, які поза політикою та під час війни облишили свої справи й працюють на нашу спільну перемогу. Так, ну а тепер давайте перейдемо до невеличкого інтерв'ю, яке ми зробили спільно з волонтерами штабу з вулиці Володимира Великого, 28.
Поїхали. Напевно, так, що я заснув, а потім прокидаюсь, дізнаюсь по якомусь телеграму, що у нас війна. І що? І дзвоню Кравченку.
24 лютого я прокинувся і, блін, подумав, блін, я провтикав заправитися.
Кому дзвонити, якщо, ну, в країні кіпіш, ну, в Кривому Розі, хто буде серед активістів одразу збиратися і організовувати те, що треба для військових? Ну, хто? Кравченка, я.
Я побачив пост в Фейсбуці, що на Володимира Великого збирає допомогу. Я мав вдома багато бутилок пустих, бо я закриваю там вино, пиво і всяке таке. І вирішив їх привезти, бо тоді була по ним потреба. Коли я приїхав сюди, я побачив тут потужний хаотичний рух. І Дуже багато було дезорганізації. Я підійшов до Антона, побачив його тут, і він мені дав завдання спочатку. І згодом дав мені два папірця з адресами людей, які могли дати приміщення під волонтерські штаби.
Та ми зізвонилися прямо зранку, здається. Я подзвонив Максу Горєлікову, кажу: Макс, у тебе досі ще то приміщення вільне, от, яке ти забрав там за борги. Каже, вільне, даш під волонтерський штаб? Дам. Ну, все. Тобто це отак вирішилось, ми одразу заїхали сюди.
Перші дні війни я з Бодєю, з Антоном, з Олегом Сампіром, ми активно дуже допомагали першому ТРО, це на Поштовому як було.
Іменно цей, тому що у мене вона ж почалася з 14-го, коли ми їхали в Крим, і тоді ми побачили, що таке є війна.
Вона все почалася з 14-го, але от саме вторгнення.
А вторгнення, мені жінка, вона почалась з того, коли Путін признав, що ЛНР, ДНР буде їх признані республіки. Я вже тоді зрозумів, що буде війна. А який масштаб, ну, було незрозуміло.
Зранку з телефонного дзвінку мого племінника.
І що він вам сказав?
Просипайся, мать, війна.
Що ви тоді відчули?
Взагалі нічого. Десь хвилин через 10 почула вибух і зрозуміла, що да, дійсно, дійсно таки війна.
А сама війна почалась, мені дружина рано вранці розбудила і каже: прильоти. Да ладно.
Ну, для мене цей епізод війни почався зранку, прокинувся. Друзі подзвонили, що почалася війна.
Ну, трохи прибралися і почали постити у соцмережах, що ми от створилися як волонтерський штаб, збираємо допомогу для військових, і пішло-поїхало.
Колега мій по роботі, ми з ним спілкувалися, зв'язалися, що будемо робити, пішли волонтерити, пішли. Ми прийшли з ним і з його жінкою сюди в перший день, 25-го, другий день війни, 25 лютого, і почали пакувати речі, розбирати речі, які люди приносили.
Зрозумівши, що військкомат мене не візьме, так як я після травми в шахті інвалід і інвалід третьої групи, то пішов в ТРО. ТРО мені сказали, що з моєю спиною нікуди. І на запитання, а що мені робити, підсказали у цей штаб. І 25 лютого я прийшов в цей штаб.
І з 25 лютого на цьому штабі волонтерничаю.
Поїхали вже розвозити їжу хлопцям зразу на пости. А, ні, ми на ТРО приїхали, нам сказали, ви воєнні, у вас є воєнна спеціальність і ще щось таке. Ну, я не був ні разу воєнним і маючи таке здоров'я, то ми б нікуди не взяли. Але ми приїхали і сказали, ми готові, давайте що робити. Мені сказали, що тільки спеціальності, ми беремо спеціальності воєнними, ну, до побачення. Ну, окей, до побачення, до побачення. Ми поїхали, слава Богу, була 39-та жіноча сотня, яка зразу впригнула в готовку їжі. І поїхали розвозити вже по постам вечором їжу.
Тобто також надходило зовсім багато допомоги, всі люди приїжджали, куча знайомих було. Всі питались робити одне діло, але виходило, ну, ми як-то зібралися, кажу, давайте як-то скомпонуємось, щоб усе було більш раціонально. Тобто кожен буде займатися конкретно чим-то. Тобто той буде логістикою займатися, той буде займатися чисто складами, той буде паливом займатися, той буде ще чимось. Це буде більш сконцентровано на результат.
Я тут же в той момент познайомився з Лікаренко, ми з ним мали зібрати тару і пінопласт для бандерівських смузі. Але було більше людей, які могли це зробити, я вирішив зайнятися приміщеннями. У мене, ну, є можливість спілкування з людьми, вирішування таких питань. І я поїхав шукати приміщення. Я знайшов одне приміщення тут недалеко одразу. Ми поселили там одного мого колегу. Він почав приймати речі, тому що тут же не було куди на Володимира Великого, 28.
Та був час, і ми посиділи вночі з Богданом, розписали, створили групу, почали збирати людей.
Далі вже просто люди, вони самі підходили, коли бачили, знаєш, український прапор просто біля їх дому. Вони самі йшли і приносили все, що треба. Постіль, гроші, хто що. От матраси, до хріна було матрасів. І дуже багато взагалі відвозилось зразу на перший батальйон тероборони. От. Ну і там все потім допомагав робити Олежа, я думаю, він і сам розповість.
Почали вже бігати, пригати, носити.
Варити дівчата, їм привозити, розвозити і таке інше. Десь на другий день ми знов з Скворцом вже прийшли, знов хотіли пропетлять, як говорить, в ТРО попасти, щось зробити. А на останній день, вже на третій, мабуть, як я й зайшов, і там я вже залишився до кінця їх переїзду з Почтової, як вони приїжджали. Я туди практично не виходив, тому що там настільки було багато роботи, настільки любить нас наш мер, наше ТРО, або любив, що дали будівлю, яка зовсім мертва була. В чому сенс мертвості? Тому що вона була законсервована. І коли ми заходили в деякі приміщення, там навіть, извиняюсь, какашки були наваляні, і ми прибирали, дезінфектували і клали туди хлопців, щоб вони спали. При тому, що всі батареї були порвані, розмерзші, вся проводка була напівгнила, і це практично все було треба заново розбудовувати, будувати практично будівлю заново. При тому, що вже нам розказують, що все було негарно, деякі люди, але, щоб ви розуміли, там прям була і кухня, і там прям готували їсти, тому що навіть не було привезено якихось харчів. 39-та жіноча сотня знов дяка, тому що вони привезли дівчат, всю посуду, все, що треба. Люди попривозили продукти, їм таке ж велике дякую, тому що якщо б не було простих людей, які також зорієнтувалися і почали допомагати, то, мабуть, ми зараз би з вами не розмовляли. Я так чомусь думаю.
Познайомився з Іриною, рекламне агентство нерухомості «Кредо». І вона виділила нам це приміщення і одразу почала допомагати. Вона залучила дуже багато людей до допомоги. Туди, там ми плели сітки, ми збирали речі і частково розгружали інші штаби, ті, які вже були забиті. Паралельно я модерував чат, щоб не було бардаку по завозу матеріалів на блокпости.
Розподілили ролі, так. Вот. Ми, ну, також перша неділя це була зовсім непонятно, що робити, як допомогти, всі хочуть допомогти, але як оце все правильно зробити, щоб оце все працювало так, як потрібно, щоб були снабжені пости, щоб були блокпости, ну, тобто почали і люди на блокпости звозити їжу і так далі. Ми почали сказати, що буде правильно звозити в якісь міста, і з цих міст вже буде по блокпостам, це буде більш продуктивно. Тобто я...
Щоб не псувалось, так. Ми з людьми проводили, ну, це буде більш лояльно, правильніше. Я не на один блокпост, як їздив, дуже багато людей, от простих громадян, вони приїжджали, і пачки сигарет, і хто пирожки давав, хто просто там супи, борщі. Тобто, ну, дуже велика кількість їжі псувалась. Несмотря навіть на те, що там, скажімо, це ще була зима. Тобто літом це було б, ну, зовсім взагалі на кшталт, ну, зовсім. Вот.
Найважчим було знайти, домовитись за продуктові пакети для населення, бо розуміли всі, що багато переселенців, людям треба щось їсти, і треба було допомагати з цим. І оце було саме важче знайти, де можна діставати ці продуктові набори.
Саме важче для мене взагалі, виконуючи якесь замовлення когось із військових, привезти це замовлення цьому військовому, якому це призначено, щоб він приїхав, це забрав. Неважно, що це – каска, автівка, бронежилет, взагалі неважно. Головне для мене досі, саме важливе і саме важке – це віддати тій людині, якій це потребує. Я дуже переймаюсь, коли привозю автівку, шолом, навушники, що тій людині вони вже будуть не потрібні.
Найважче було організувати людей, тому що людей амбіційних і з бажаннями щось робити було багато, а направити їх в правильне русло було трошки важко, тому що волонтер – це людина, яка працює за безкоштовно, якій фактично важко щось пред'явити, заставити і щось зробити. Тому ну, доводилось налагоджувати комунікацію, а це, я вважаю, одне з найважчих.
Не було важко було, не було важко. Ти розумієш, що ти там внутрі знаходишся в штабі. І все щось десь ламається, десь горить, нічого не працює, тому що немає обігріву. А ти прикинь, приїжджає група розвідки ночі, мертва в плані, змерзша, устала, дуже втомлена. І їй треба спати, митися, а там все холодне, і ти в цей час скоріше тянеш якийсь кабель, тому що та проводка просто не витримувала. Бистренько включаєшся в якийсь щиток, бо тобі главний електрик перед цим розповів, як це робиться, а ти ніколи цього не робив під напругою. І тянеш їм кабель, щоб їм включити світло якесь, обігрів якийсь і це інше. Морально було трудно те, що Мабуть, те, що така будівля досталась нашим воїнам, які віддавали на те вже час життя. Щоб ти розумів, деякі депутати, там Трач, Щербак, там ще купа. Тому що, чому вони мені врізались? Тому що коли перший день прийшов, вони вже стояли з оружием, з автоматами, вже готувались на виїзд. Чому я про них кажу? Ну, там дуже багато, але там не можу фамілії казати, тому що порухали. І важко було те, що ця будівля досталася сама найкончена, мабуть, в місті для наших хлопців, які готові були видати життя. Оце було саме важке, оце зрозумілість, чому так.
У мене нічого. Я був готовий, я знав, що це станеться, просто на певному там ентузіазмі, можливо, теж прям не очікував. Ну, тобто багато таких епізодів, коли могло бути. Тобто вже чекав, як було, коли буде.
Це, до речі, була дуже прикольна історія, що ми тут виступали на початку як волонтерський штаб ТРО Кривого Рогу, але Саксаганський районний виконком постійно переслав до нас переселенців. От.
Ну, типу, що самі цим не займалися?
Ну, наскільки я зрозумів, туди закидали дуже багато допомоги, але від фонду Ахметова. Але, наскільки я зрозумів, вона роздавалася чисто місцевим.
Ну, прям великих проблем не було. Несприйняття поліцейськими, те, що ми пішли організовуватися в перший етап, коли ми організовувались, то ну, один з напрямків ми зразу взяли, прибрали навколо себе наркоторгівлю. Ну, і поки хлопцям все одно часу, ну, ще автомати нам не всім видали, тобто перші там 16 чи 18 автоматів ми отримали, тобто не всі хлопці. Хлопці по місту патрулювали, їздили з баригами, спілкувались, вони після цього не працювали, але це почало не подобатись поліцейським. І вже у нас конфлікти були там з <laughs> поліцейськими на цьому фоні довго.
Були байдужі люди, зустрічалися, люди, які хотіли на цьому нажитися. Ну, була одна людина, вона з нами працювала, потім її піймали на крадіжці у штабі. Якось це отак от. А в глобальному, ну, слава Богу, не зустрічалися такі люди. Ми з ними не спілкуємося, мабуть, я так розумію. І у нас наскільки все на довірі,
Наш штаб, до речі, дуже класно ріс і дуже швидко.
Тобто скомпонувались, сіли, потім уже коли сформувалась определенна структура, ми вже вирішили як-то себе узаконити. Тобто создали благотворительний фонд і вже на основі цього штабу, тобто зробили такий штаб.
В тому плані, що ну, тут ми з Антоном, з Олегом, з Ілюхою все це почали, а потім до нас приходили інші люди, які просто бажали допомагати. Я підключив свого старого товариша з Запоріжжя, який зараз тут живе, і він з батьком стали першими координаторами нашого штабу після нас. А потім я його забираю, перевожу на другий штаб, який у нас відкрився. І командиром, можна сказати, тут стає Оля, яка зараз є головою нашого благодійного фонду.
Ось такі вони щирі, відверті, справжні. Їм не потрібні медалі, не потрібні нагороди чи подяки. Їм, як і усім нам, потрібно лише одне – вільна, незалежна, суверенна, соборна Україна. А що потрібно вам? Пишіть у коментарі.
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое. Все остальное.